Мир вам, дорогі церква, дорогі брати і сестри, всі, хто тут знаходиться на цьому місці. Хай у цей час мир Божий наповнить наші серця, наш розум, відкриє наші серця для того, щоб прийняти Його Слово на добру почву. Господь бажає, щоб ми, Він сказав одному слові Ісус Христос, наблюдайте, як ви слухаєте, да? І от можна слухати по-різному, можна слухати, а думки наші можуть десь літати дуже далеко від цього місця. І через що Ісус не зря сказав, що наблюдайте, як ви слухаєте. Хай Господь поможе мені і кожному з нас бути уважними, коли читається Слово Боже, коли проповідується, щоб його приймати на добру почву. І ось Іов, 33 глава. 33 глава, із 14 вірша. Бог говорить один раз, якщо то на те не зважають другий раз, у сні, в нічному видінні, коли сон находить на людей, під час дрімоти на постелі. Тоді він відкриває в людині вухо і закарбовує своє повчання, щоб відвести людину від якогось наміру негативного, ще я добавлю своїм словом, і віддалити від неї гордість, щоб відвести душу її від прірви і життя його від ураження мечом. Господь стукає в серця людей. Сьогодні ще, слава Богу, це врем'я благодаті, воно ще, ми бачимо, длиться. Ще Господь сьогодні врем'я благоприятне продовжує, і це дуже добре. Але не завжди буде Господь стукати, не завжди буде напоминати. Або вона наставляється хворобою на постелі своїй, тяжким болем у своїх кістках. І вона, людина, відвертається від хліба, і душа її від улюбленої їжі. Гине тіло її на ній, так що не видно його, і показуються всі кістки, які не було раніше видно. І душа її наближається до могили, і життя її до смерті. От які бувають наслідки тяжкі, страшні, жахливі, коли людина не звертає уваги на те, що Бог говорить однажди, якщо того не замітять другий раз, і декілька, може, разів для людини, але людина буває безразлічною, не приймає того, що говорить Господь. Якщо є в неї ангел-заступник, один із тисячі, щоб показати людині пряму дорогу її, Бог змилосердиться над нею і скаже: звільни її від могили, я знайшов викуп. І ось нижче 26 вірш. Тоді буде молитися Богу ця душа, і він явить милість до неї, з радістю буде дивитись на лице її і поверне людині праведність її. Він буде дивитись на людину і говорити: на людей і говорити цей, хто в такому стані був: грішив я і спотворював правду, та Бог не відплатив мені. Змилувався, одним словом, наскільки Бог милостивий і довготерпеливий, та Бог, каже, змилувався, не відплатив мені, по заслугах, можна так ще добавити. Він визволив душу мою від могили, і життя моє бачить світло. Ось усе це робить Бог двічі, двічі, тричі з людиною, щоб спасти душу її від могили і освітити її світлом живих. Це робить Господь неодноразово для того, щоб людину спасти людську, одним словом, спасти людську душу. І ось у 30 главі, 31, вибачаюсь, теж Іова, 23 вірш. «Бо страшне для мене покарання від Бога, перед величчю Його я не устояв би», каже Іов. Бо страшне для мене покарання від Бога, перед величчю Його я не встояв би. Ми знаємо, що Іов, як ніхто другий, на собі все це переніс. Гнів Божий, вірніше, він незаслужено був, може, Бог просто віддав його на волю діяволу, щоб він його випробовував. І чи останеться він вірним Богові. І він остався вірним Богові. Він, як ми читаємо про нього, він жив життям побожним, він був Богу, я думаю, угодним. Але, бачите, і хоче діявол, спокусник, він хоче людину, каже, да, бо ти його всім благословив, він все, всім ти йому дав, він все має, окружив його всіми благами, можна так сказати. А коснись його та побачиш, чи він тебе прославить, чи благословить тебе. Але ж Іов остався вірний. Ми знаємо, які він тяжкі муки і страждання переносив у своєму житті, що навіть ті друзі, які були його друзями добрими, разом, можна сказати, розділяли трапезу свою, сиділи за одним столом, але вони почали його в чомусь звинувачувати, що він в чомусь згрішив перед Богом. І як це йому було теж не до тих страждань, які в нього фізичні були, ще додавалися ці наклепи на нього, несправедливі нарікання тих друзів, які на нього говорили неправдиво. І ось ми сьогодні будемо говорити про Божий гнів, про Боже покарання. Я буду читати з книги Плачі Єремії з 3 розділу, виборочно. Господь нас карає за наші гріхи. І це істинно так. Хоч я перед цим говорив про Іова, то наче в нього гріхів таких перед Богом явних і не було. Але ж Бог йому допустив такі іспитання в житті його. І може кожному Господь з нас допустить у житті такі іспитання. Є такий чудовий псалом «Когда одолеют тебя испытания».
Да. Тоді вже ми дивимося на життя з іншої точки зору. Тоді ми поступаємо не так, як ми раніше поступали. Тоді вже, якщо ми ставали на молитву, можливо, раз чи два за день, тоді ми стаємо 10 разів на день на молитву. Читаємо Слово більше в 10 разів більше і частіше. І просимо Господа, щоб Він змилувався над нами. Але все це Господь робить для нашого спасіння, для спасіння наших душ. І каже Єремія, він зазнав теж від людей. Він не від Бога покарання зазнав, а від людей. І його в яму кинули, де не було води, а тільки одна грязь. І він там погруз по саму шию. І вже він думав, що вже життя його, можливо, і закінчиться. Я чоловік, який зазнав горя від жезла його гніву. І Єремія зазнав горя від жезла Божого гніву, але гнівався Бог не на Єремію, а гнівався на народ ізраїльський. І Єремія скільки просив Бога за них ходатайственно в молитві своїй, стояв у проломі за ізраїльський народ, щоб Бог їх не наказував, щоб не посилав війни, щоб не знищував їх. І благав у цьому Господа. І через що ця книга є «Плач Ієремії». Це, можна так ще сказати, плачущий пророк був Єремія. Він дуже багато плакав за ізраїльський народ, за їхні гріхи, за те, що вони відступили від Бога і роблять не по волі Його. І ось 31 вірша, 3 глава, плач Єремії. «Бо не навіки залишає Господь, але послав горе і помилує з великої милості своєї, бо він не з волі своєї свого серця карає і засмучує синів людських. Але коли топчуть ногами своїми всіх в'язнів землі, можна сказати, обездолених, малозахищених, як ми сьогодні це наблюдаємо, коли неправдиво судять людину перед лицем Всевишнього, що ми це наблюдаємо сьогодні, цей гріх і це зло. Коли пригноблюють людину в її справі, хіба не бачить Господь? Звісно, Господь бачить усе. Ми, як віруючі, знаємо, що нема нічого тайного, щоб не стало явним. Люди, котрі не віруючі, вони думають, хіба там бачить Господь, як я якийсь гріх роблю, чи зло вночі, чи ніхто не побачить і ніхто й не знатиме. Але Бог, ми знаємо, Он знає все. Є такий теж чудовий псалом. Он знає все. Господь знає все про нас, про наше, все, що буде й наперед даже. Коли пригноблюють людину в її справи, хіба не бачить Господь? Хто це говорить із людей, і те буває, чому Господь не повелів бути?
Без волі Божої на землі нічого не відбувається. Все робиться з Божої волі, по Його ізволенню. А люди, це люди тільки говорять ті, котрі не знають Бога, що і те буває, чому Господь не повелів бути. Чи не із уст Всевишнього приходить біда і добро? Навіщо нарікає людина, яка живе на землі? Нехай кожен нарікає перше на гріхи свої. Саме перше людині треба нарікати на свої гріхи, на те ж подивитися на себе, який я, а тоді нарікати. Як сьогодні ми багацько чуємо, к сожалению, то, що нарікають на Бога і на ворогів, і на росіян, і так далі, і на керівництво, а то, що ще й, к сожалению, ще й на Бога нарікають сьогодні багато людей, що куди дивиться Бог, що таке робиться, що війна, що люди гинуть масово, і куди Бог дивиться, і нарікають, у тому числі і на Бога, к сожалению. Кожен нехай, каже Господь, нарікає на свої гріхи. Випробуймо і дослідімо свої дороги, і звернемося до Господа. Піднесемо наше серце і руки до Бога, сущого на небесах. Ми відпали й були вперті, і Ти не пощадив нас. Ти наповнив себе гнівом і переслідував нас, і умертвляв, умертвляв і не щадив. Ти закрив себе хмарою, щоб не доходила наша молитва до Бога. Ми знаємо, що були такі моменти, коли Бог не відповідав на молитви. Це було і в Старому Заповіті, коли ми читаємо, що Бог не відповідав на молитви, тому що Господь бачив, які вони робили гріхи, вони поклонялись другим богам, і це дуже роздражало Бога, і гнівило, і неприємно Богу було дивитися на це і чуть оте все. І він каже, для чого мені ваші ті жертви, що ви їх приносите? Мені вже, каже, отвратительно на них дивитися і чуть про них. І воно було неприємно. І він одвертав лице своє від їхніх молитов. Ти закривав себе хмарою, щоб не доходила наша молитва до Бога. І ось 20-й тепер вірш. Твердо пам'ятається душа моя і падає в мені. Ось що я відповідаю серцю моєму і тому уповаю. По милості Господа ми не зникли, бо милосердя Його не виснажилося ще по сьогоднішній день. Тільки милість Божа сьогодні держить нас на цій землі. Тільки милість Божа нас ще захищає від цієї війни, яка сьогодні в Україні, але в нашому місті її поки, слава Господу, немає. Ще по милості Божій ми сьогодні могли тут зібратися на богослужіння, щоб прославити Господа, щоб совершити молитву, щоб разом порадіти, що ми спасенні, найдені Господом, щоб разом в піснопєнні, в проповідях, молитвах, стихотвореннях прославить Господа достойно, так як Він достойний хвали й слави, бо Він є тільки один достойний. І ось нижче.
Воно обновляється кожного ранку, велика вірність Твоя. Господь частина моя, говорить душа моя, отже буду надіятися на нього. Тільки на Господа треба нам надіятись, дорогі брати і сестри. Можливо, ще хто не в мирі з Господом, то ці слова нехай і для вас будуть актуальними сьогодні. Буду надіятись тільки на нього. Добрий Господь до тих, хто надіється на нього, до душі, яка шукає його. Добре тому, хто терпеливо очікує спасіння від Господа. Хто в терпінні, в смирінні проводить своє християнське життя і терпеливо очікує спасіння від Господа. Добре такій душі, блаженна така душа, щаслива без міри. Добре людини, коли вона несе тягар у юності своїй. Да. Хай Господь і нас поблагословить на виконання Його волі, Його заповідів, щоб нам бути у числі тих, які тут я тільки що ці прочитав. Добре тому, хто терпеливо очікує спасіння від Господа. Хай поможе в цьому нам Господь, брати і сестри. І ось пророк Міхей говорить такі слова у 6 розділі, 13 вірш. То і я неісцілимо уражу тебе спустошенням за твої гріхи. От через що ми дивимося сьогодні така картина, що спустошуються села, даже города опустошуються без людей, розрушені. І тут сказані такі слова: то і я неісцелимо уражу тебе спустошенням за твої гріхи. І як ці слова були сказані ще за багатько років до народження Ісуса Христа, десь приблизно за 730 років, і сьогодні вони актуальні. Вони сьогодні, ми їх наблюдаємо, що воно це збувається. І ось сьомий вірш, вибачаю, 7 глава, другий вірш, теж Міхея. Не стало милосердних на землі, нема правдивих між людьми, всі чинять підступи, щоб проливати кров, кожен ставить сітку братові своєму. Це було в ті времена, він говорив до ізраїльського народу ці слова. А чи сьогодні ми наблюдаємо цю картину? Наблюдаємо, дорогі брати і сестри. Дуже мало на землі, малий процент милосердних на землі. Але більший процент тих, які проливають кров, які хочуть війн, хочуть воювати, хочуть убивати людей, умерщвлять душі. Не стало милосердних на землі, нема правдивих між людьми. Всі чинять підступи.
Руки їх повернені до того, щоб уміти робити зло. Начальник вимагає подарунків, і суддя судить за хабарі, а вельможі висловлюють злі побажання своєї душі і перекручують справи. Наче в дзеркало ці слова сьогодні, дорогі брати і сестри, да? Як Слово Боже, воно наскільки воно премудре і благорозумне, і як воно і облічає, і вразумляє, і наперед були предсказані пророчі ці слова, що як буде, і тоді як було, то це тоді було це багатько років тому назад, а сьогодні що люди змінились у своїх гріхах? Не змінились. Як тоді проливалась кров річками, так і сьогодні проливається кров у світі, і тим числі в Україні. І руки їх повернені до того, щоб уміти робити зло. Начальник вимагає подарунків, і суддя судить за хабарі, а вельможі вислуховують злі бажання своєї душі і перекручують справи. Господь нехай буде всім суддя. Наше діло ніколи ми, дорогі брати і сестри, не повинні осуждати. Нехай буде Господь суддєю у всіх відносинах. Псалом 4. <clears throat> Псалом 4 Давида. Вислухай мене, коли я звертаюсь до тебе, каже Давид, Боже правди моєї, тісноті ти давав мені простір для мене. Змилуйся наді мною і вислухай молитву мою. Тоже, коли він був у тісноті, він теж багацько воював. Бували такі в житті в нього моменти, що, може, він думав, що живим не залишиться. І він каже, що ти в тісноті давав мені простір, спасав мене від руки тих, які нападали на нього і воювали з ним. Вислухай молитву мою і змилуйся наді мною, каже Давид. Перед нами теж буде молитва, і ми бажаємо всі, дорогі брати і сестри, щоб ця молитва була почута, щоб Господь почув нашу молитву. Я думаю, кожен цього бажає. А через що вона должна бути з вірою, щоб не було малейшого сумніву. Бо Господь каже, просіть і дано буде вам. Шукайте і знайдете, стукайте і відкриють вам. У гніві вашому не грішіть, розважте в серцях ваших на постелях ваших і мовчіть. Приносьте жертви правди і надійтесь на Господа. Приносьте жертви правди і надійтесь на Господа. От що бажає од нас сьогодні Господь. І 85-й ще псалом я декілька стихів прочитаю. 4, 3, 4, 5, 6. <clears throat> Помилуй мене, Господи, бо я кличу до Тебе увесь день, каже Давид. Добре, коли ми весь день до Господа взиваємо, коли ми не забуваємо про те, що Господь над нами і з нами. Що б ми не робили, чи ми в дорозі, чи якусь роботу виконуємо, чи щось інше, ми, що б не робили, ми повинні постійно бути на зв'язку з Господом. Це не значить, що ми повинні все покинути і обов'язково стати і молитися на місці. Ми можемо навіть в своєму розумі, в своїм, як кажуть, у голові, в своїй воздать Господу славу, хвалу, поблагодарить за те, що Він щось там допоміг у чомусь нам, прославить Його і поблагодарить. В першу чергу я завжди наголошую, що ми повинні дякувати Господу за все, що Він нам посилав по цей час, по цей день, за ті всі Його милості і благодіяння, якими Він нас наділяє. Потіш душу раба свого, бо до Тебе підношу я, Господи, душу мою. Бо Ти, Господи, добрий і прощаєш, і багато милостивий до всіх, хто кличе до Тебе. До всіх, хто кличе до Тебе. Хто взиває до Господа, Господь не оставить без уваги, без відповіді ту душу. Обов'язково Господь відповість. Вислухай мою молитву, Господи, почуй голос благання мого. У день недолі своєї я кличу до Тебе, бо Ти обізвешся до мене. У день недолі своєї я кличу до Тебе, бо Ти, Господи, обізвешся до мене. Ми віримо, що Господь обізветься, дасть відповідь, почує нашу молитву. І це дуже добре, коли в нас є ця віра. Бо є тако багатько людей у світі, що які не вірять у те, що ну, чи Господь почує мене, чи не почує, як я буду до нього взивати. Чи, а ще хуже, як люди кажуть, чи він є Бог, чи нема, хто там знає, хто може це впевненістю сказати. Але дуже добре, коли людина з вірою взиває, і тоді вона й отримує те, що просить у Бога. Бо Він не оставляє без уваги ту душу, яка до нього лине душею, яка взиває в молитві, якась є просьба, нужда чи потреба, особливо коли, як я говорив, що Давид бував таких тяжких, бо я кличу до тебе весь день. І ось в недолі, сьомий вірш, в день недолі своєї я кличу до тебе, бо ти обізвешся до мене. Ми віримо, що Господь обізветься і почує нашу молитву. І сьогодні ми віримо, я надіюсь, коли ми будемо взивати до Господа, то Господь почує наші потреби, молитви. І в цей час перед нами молитва. І ми, дорогі брати і сестри, в першу чергу будемо благодарити Господа за те все, що Він по цей день нам посилав, що ми маємо і кров над головою, і тепло в домівках наших, і пропитання, і одежу, і так далі. Багацько цього не мають в Україні тих людей, які проживають на сході, на півдні України, там, де під окупацією ворогів, де йдуть бойові дії, де дуже ворог сильно обстрілює Щільно, так можна виразитися. Там люди не мають, можливо, ні крова над головою, ні одежі, ні пропитання, і в дуже великому знаходяться розпачі, в горі, в нужді. А ми ще, слава Господу, сьогодні це все маємо. І як не дякувати, як я часто нагадую, Іван Юхимович завжди говорив, як не дякувати Господу, коли Він до нас такий добрий, коли Він нам посилає все те необхідне, що ми ним користуємося повсякдень і повсякчас. Будемо благодарити за все Господа в цей час. Амінь.
Слава тобі, наш Господь, мій Цар і Бог, дякую тобі, Господи, що ти дарував здоров'я, життя, Господь, що ти міг бути в домі Твоєму, Господь. Це Твоя милість, Господь, це Твоя любов, Господь, Боже, до мене.